Скажи, Ліля, як пройшло навчання, яку ти суму заробила за час навчання?
Всім привіт. Я заробила $4600, ну, майже 5 тисяч, і я дуже сильно задоволена, тому що цей курс, ну, <laughs> опускали з руки дуже часто. Якщо ти новачок, це і складно. Але коли працювати і розуміти, для чого ти працюєш і для чого ти сюди прийшов, ну, тобто не подивитися, а насправді, так як нам деякі куратори казали фігачити, <laughs> то все вийде. Курс крутий. І теж у нас дуже круті куратори.
А скажи, будь ласка, тобто ти новачок, ти не була в таргеті раніше?
Дуже круті. Та ні, я і комп'ютер це, ну, тобто технології це дві різних речі. Ну, я і ще по сьогоднішній день виписую все собі на листочках. У мене немає ніяких таблиць в комп'ютері, тому що мені так простіше і так, ну, таким чином, так, я повний новачок в цій справі. Мама, можна сказати, в декреті, ну, другий раз, і абсолютно я нічого в цьому не розуміла.
А чому пішла в таргет? Чому пішла в таргет?
Ну, звичайно, хотіла бути незалежною від чоловіка, <laughs> тому що ніби в той час забезпечував він постійно. А зараз, на даний момент, мені в кайф заробляти самій.
Мгм.
І так як в мене зараз старший син в іншому місті України проживає, я йому обіцяла, що я буду частіше до нього приїжджати.
Клас. Які плани на таргет? Будеш тут залишатись? Чи після курсу?
Звичайно, у мене плани колосальні. Я планую, скоріше всього, що делегувати, тому що мені дуже класно виходить продавати. І я маю надію, що я буду в цьому руслі працювати, делегувати.
Мгм.
І в мене є плани навіть там, я вмію зараз запускати рекламу, хочу створити собі сайт, працювати із товаркою, і з таргетом, тобто таким чином.
Мгм. Коротше, потім делегувати, брати команду і рости.
Звичайно, так.
Ти задоволена результатом?
Та звичайно, <laughs> так. Я би, ну, реально, я би порадила от людям, які, наприклад, мами в декреті, які хочуть бути незалежні, які хочуть навіть не так незалежні, а закривати якісь свої бажання, а в нас їх є багато в жінок <laughs> по всьому, тобто закривати свої бажання і працювати. Насправді йти на навчання, вчитися, і якщо працювати, то все вийде.
Ти хотіла здатися на другому тижні навчання, да? Чи другому тижні клієнтів?
Так. Не на другому тижні, через місяць навчання.
Чого?
Я пройшла, мені технічно було важко.
Угу.
Не тому що я новачок, і в деякі моменти я розуміла, що я не справлюсь.
Угу. Чому ти не
Але <laughs> тому що велика підтримка була, тобто кураторів, тебе, я постійно слухала твій шлях
Угу.
і розуміла, що він ні в кого не легкий. Ну, тобто, як на будь-якій роботі, всюди складно.
Факт. Ти задоволена, що не здалась тоді?
Та, звичайно. Хочу плакати зараз, але тільки вже не від того, що я здаюсь, а від того, ну, від щастя, що я змогла це. Я розуміла просто, що якби я здалася, я би, ну, тобто, я би зараз не мала цього, що я маю. От мені здається, що я і по-іншому почала якось дихати. Мені здається, що я будь-де, навіть маю можливість поїхати до сина, там він у Києві, і я можу і там працювати.
Угу.
Мені не потрібно бути прив'язаній до місця.
Кайф. Тим, хто думає, варто в таргет йти чи не варто, що скажеш?
Та, звичайно, що варто. Тут потрібно навчатися і віднестися до цього серйозно і працювати, бо по-іншому не буде. За вас ніхто вам на золотому блюдечку клієнтів не принесе.
Ну, за четверку можна і серйозно віднестися, ні? <laughs>
100%.
А як ти думаєш, що помінялось в тому, що коли ти робила і не виходило, з тим, що ти почала робити і почала виходити?
Бо дивись, я, наприклад, на початку могла там робити хатні якісь справи і сісти трішечки часу приділити на навчання. Я побачила, що люди вже беруть, ну, тобто наші учні беруть вже клієнтів, а я далі з цими настройками махаюся.
Мгм.
І я сідала від ранку до вечора, я сиділа, оце все розбирала. На протязі 2 тижнів було цілими днями, я от сиділа, розбирала, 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 розбирала. Потім думаю, так, ну, пора вже щось робити, пора вже брати клієнтів. І оця моя перша клієнтка, яку я взяла на лазерку, я зробила перший дзвінок. І вона сказала, так, я погоджуюсь. І одразу перекинула кошти.
Жесть.
І я зрозуміла, що я повинна працювати далі.
Угу.
А він тобі оплатив це навчання, чоловік?
Так. Ну, так склалося, що я ніби була така трошки свого роду мама-квочка, <laughs> яка постійно віддавала всю себе дітям.
Ага.
Мабуть, через те, що не було потрібно заробляти. Через те я й, ну, нікуди не йшла. Але коли вже там син поїхав, я йому сказала, що я буду сама заробляти багато і буду, ну, тобто, бо буває так, що він там каже: мам, приїдь, а я кажу, що ну, не можу там, бо не завжди зараз під час війни виходить це. Ніби, бо в фінансовому плані теж трішки стало гірше. От, і я йому сказала, пообіцяла, що я буду робити, працювати стільки, щоб до нього їздити тоді, коли він цього захоче.
Аж мурашки по шкірі, скажіть, друзі. <laughs>
Прямо аж до сліз, <laughs> якщо чесно.
Так, так.
Ліля, ти велика молодець, ти вообще умнічка.
Я
Так держать.
Бажаю.
Так, дуже гарно.
Але друзі,
Я просто є така, так, ну і дуже сумую за ним.
Сьогодні мотиватор на всі-всі наші групи.
Не плач, тепер у тебе буде змога. Тепер у тебе буде змога їздити до нього частіше.
Ти знаєш, Ліля, ти знаєш, Ліля, що
завдяки реально Віталіковому навчанню, ну, все можливо.
реально ви велика молодець, Ліля. Прям дуже сильно. Вітаю вас, у вас топовий результат, ви топова особистість і крута мама. Що хотів сказати, друзі, для всіх, хто слухає цю історію, неймовірну, ну, типу, зверніть увагу, тобто, щоб здатись, ну, треба було чуть-чуть, да?
Дякую, дякую дуже всім.
А Ліля просто продовжила рух, продовжувала робити все те, що робила, просто продовжувала, так? І в неї все вийшло. У вас теж все вийде.